Прощалися назавжди. У Кам'янському сьогодні провели в останній шлях двох захисників України. Як найменші містяни проводять час в укриттях? Покажемо, як знімальна група провела день у дитсадку та разом із дітьми реагувала на повітряні тривоги. Відома українська бандуристка виступала у музичному коледжі імені Скорика, а після концерту дала майстер-клас. 26 жовтня за календарем. Новини в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Мої вітання. Терор Нікопольського району Дніпропетровщини триває. Протягом 25 жовтня російська армія атакувала з безпілотника Марганецьку громаду та Нікополь. У громаді пошкоджено 4 приватні будинки, у місті 3. Ближче до ночі вдарили знову.
Агресор не припиняє тероризувати Нікопольщину. Вчора ввечері з важкої артилерії вдарив по Мирівській громаді та місту Нікополь, випустивши майже з десяток снарядів. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Повернувся додому на щиті. Кам'янське попрощалось з полеглим героєм. 22 жовтня поблизу населеного пункту Григорівка на Донеччині загинув солдат Богдан Гребенюк. На момент загибелі Богдану було усього 19 років. У нього залишилися батьки та сестра. Поховали солдата серед інших воїнів на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній.
Біля церкви Пресвятої Покрови зібралися усі близькі люди Богдана, найкращі друзі та однокласники, прийшли провести героя в останній шлях.
Очень хороший человек. Он готов был последнее отдать, только чтобы другому было лучше.
Что бы у него в жизни ни произошло, он всегда будет с юмором к этому относиться, всегда с улыбкой. Ну, то есть он даже когда плакал, он смеялся.
Хлопці до останнього підтримували зв'язок з найкращим другом, поки він не зник.
Мы каждый день общались по телеграмму, каждый день.
Каждый день.
Не было дня, что мы не общались. Каждый день мы втроем сидим, общаемся.
У Богдана було все життя попереду, але, на жаль, війна відібрала у нього можливість насолодитися ним та реалізувати свої мрії. Ми повинні пам'ятати про таких молодих героїв, адже вони віддають власне життя заради свободи нашої країни. Вічна пам'ять та низький уклін воїну-захиснику.
Сьогодні Кам'янське прощалося з іще одним захисником. Солдат Юрій Бабкін загинув 16 жовтня в бою поблизу населеного пункту Вербове на Запоріжжі. У нього залишилися дружина, син, батько та два брати.
Юрій народився 25 жовтня 1994 року в Дніпродзержинську. У 2014 році закінчив Дніпродзержинський економічний коледж. Проходив строкову військову службу. Починаючи з липня цього року став на захист української землі.
Гуляли вместе раньше. Да, он на позитиве все время был. То есть нормальный, адекватный парень, как и все. Все гуляли, все дурачились. А жалко пацана молодого. Ничего, будем держаться. Все будет добре.
Ярослав розповідає, дружили з 6 років, сиділи разом за однією партою, були сусідами.
Дуже добра була людина, но завжди допомагала, вічлива була, відкликлива, завжди на любу допомогу завжди допомагав. Але случилася біда, що його зараз з нами вже немає. Ну.
Воїна поховали на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава українському герою, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
В умовах війни, де повітряні тривоги стали щоденною реальністю, дитячі садочки працюють тільки за умови наявності укриттів. Дошкільний навчальний заклад «Ясла» садок номер 28 «Малятко» відкрився з 1 жовтня після ремонту та облаштування нового укриття. Міська інформаційна служба провела день з дітьми, щоб побачити, як найменші незламні переживають повітряні тривоги.
Директорка закладу розповідає, що майже протягом року садочок був на простої через те, що не мав підвального приміщення та укриття.
Ми взяли на баланс споруду цивільного захисту, яка 100 метрів від нашого закладу знаходиться, і відновили роботу садочка. Завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова та директора департаменту з гуманітарних питань Наталії Василівни Реви були виділені кошти на ремонт укриття.
Укриття, яке тепер належить садочку номер 28 «Малятко», взагалі майже нічим не відрізняється від справжнього дитсадка. Усе зроблено так, щоб дітки відчували себе у безпеці та комфорті.
Тут багато іграшок. Завдяки організації ЮНІСЕФ, які нам до Save the Children, вони дуже допомогли, цікаві нам тут підібрали Різні іграшки, різні розмальовки, таке інше. І діти якось з задоволенням зразу стали опановувати, що тут таке цікавеньке, що новеньке. І приходять сюди, і у нас і музкерівник проводять музичні руханки. І діти не відчувають такого дискомфорту, що вони десь в іншому закладі, а не в садочку.
Завдяки чітким і ретельно продуманим інструкціям та діям вихователів у момент, коли лунає сигнал повітряної тривоги, дітки хоч і відчувають тривожність, але швидко забувають про свій страх.
Потому что тревога. Вам не страшно? Нет. А що ви тут робите, розповідаєте? Чим займаєтесь? Играемся игрушками.
Будь помітним у темряві. З такою темою профілактичної бесіди завітали до 21-го ліцею представники ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції. Про що говорили та чи сподобалось дітям, розкажуть мої колеги.
До заходу долучилося близько 40 учнів ліцею. Представники поліції нагадали школярам основні правила дорожнього руху. Згадали й про правила безпеки в закладах освіти, аби попередити травматизм серед дітей.
Ми зараз розуміємо, що темніти починає рано, дітки гуляти можуть до пізньої години або ж повертатися з тренувань після навчання, тому що навчаються у дві зміни. І, звичайно, що дуже важливо, щоб їх було помітно в темряві саме водіям, бо вони переходять самостійно вже дорогу. Проговорили основні правила безпекові, які в нас взагалі є для дітлахів, поговорили про те, якими транспортними засобами дітки вже можуть користуватися.
Учасниця заходу Анастасія, учениця 6 класу, розказала, що багато чого вже знала, але повторити правила дорожнього руху ніколи не буде зайвим. Анастасія каже, що дуже сподобалась частина, де обговорювали нестандартні випадки на дорозі.
Нам розповідали про правила дорожнього руху і розповідали, як треба поводитися, і розповідали багато чого цікавого. Ще нам подарували ось такі ленточки. Вони, якщо на них попадає світло, вони світяться. І їх бажано носити, коли йдеш гуляти, там ввечері. Я більше дізналася про правила дорожнього руху і що означають ті чи інші знаки.
Представники поліції звертають увагу батьків, аби ті проводили бесіди зі своїми дітьми, розмовляли про правила дорожнього руху, проговорювали можливі небезпеки на дорозі, а головне – показували власним прикладом, як берегти своє життя.
А тепер до новин культури. 24 жовтня до Кам'янського фахового музичного коледжу імені Героя України Мирослава Скорика завітала Віта Вікторія Задорожна. Викладачка, творча аспірантка першого року навчання, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів та відома українська бандуристка. Захід було приурочено до 160-ї річниці Національної музичної академії України імені Чайковського. Наші журналісти, звичайно, не могли оминути таку творчу подію і завітали до коледжу послухати сольний концерт артистки.
Віта Вікторія презентувала Кам'янському коледжу перший інструментальний цикл «Зошит подорожей» заслуженої артистки України Людмили Федорової-Коханської для бандури соло.
Для мене велика честь сьогодні презентувати саме композиторську творчість мого педагога, тому що Людмила Володимирівна – це композитор високого професійного рівня. І саме її композиторському доробку вдалося відкрити бандуру новими яскравими фарбами.
Гастрольне турне, що наразі відбувається по всіх фахових музичних коледжах України, має на меті підтримати дух молодих виконавців, зізнається артистка.
Інструмент бандура, він зараз набирає таких шалених обертів. І завдячуючи от відомим провідним бандуристам, ми його міцно, надійно і потужно розвиваємо. Бандура – це унікальний інструмент, аналогів якого немає в жодній країні світу. Це наше рідне, це наша історія.
Молода виконавиця Таміла, хоча вже й закінчила музичну школу з класу бандури, не могла пропустити таку важливу подію.
Я очікую отримати неймовірну хвилю емоцій та натхнення. А також збираюся піти на майстер-клас та винести для себе якісь корисні навички та щось нове.
Щодо викладачів, то їхній намір відвідати концерт був пов'язаний не тільки з натхненням.
Це обмін досвідом. Є такі моменти, коли ти вже не бачиш якихось нюансів, якихось деталей у своїй роботі, тому викладач зі сторони, інший викладач іншої школи бандури, він дасть якісь рекомендації, ось, погляд зі сторони.
Музичні твори, які ми почули, були виразно та влучно виконані. Віта Вікторія вдало передала всі емоції та чітко відтворила суть кожного музичного твору. Завершенням музичного вечору став майстер-клас, на якому виконавиця ділилася власними навичками, вміннями та досвідом з учнями мистецьких шкіл нашого міста.
І далі до прогнозів синоптиків на завтра. У ніч на п'ятницю обіцяють плюс 12 градусів, вдень до 17 тепла. Ранком дощитиме. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. На цьому випуск від четверга добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Більше інформації про життя Кам'янського читайте на сайті mis.dp.ua. Відеороботи редакції чекають вас на YouTube-каналі ТРК МІС. Віримо у перемогу та впевнено до неї йдемо. Бувайте здорові!